Всім привіт! В цьому уроці ми спробуємо розібратися з проблемою, як, працюючи в Inkscape, зберігати наші зображення в такому кольоровому режимі CMYK. Скажу зразу, що Inkscape він не підтримує цей кольоровий режим. Він зберігає в режимі RGB. За замовчуванням в нього такої можливості немає, тому якщо ви звикли створювати свої проекти, зображення, малюнки і так далі в цьому гарному безкоштовному векторному редакторі, але коли ви хочете надрукувати десь у типографії, то там зазвичай просять, щоб малюнки ваші були в цьому режимі. Зазвичай вони друкують в режимі CMYK. Це такий режим, де кольори такі стають тусклими. Не будемо вдаватися в ці подробиці. Давайте я вам покажу, як вийти з цього положення. Ось, наприклад, я взяв два таких малюнка. Один в форматі JPEG, точніше PNG, це растровий формат малюнку. Ось такий. І в PDF, це векторний, ось такий осінній острів. Тобто ми маємо два файли, один растровий, другий векторний. І от нам їх треба перетворити, переконвертувати із RGB формата в CMYK. Точніше, не формата, а кольорова схема така, кольоровий режим. І як це зробити, якщо ми працюємо в Inkscape, але там такої можливості нема. Покажу вам декілька варіантів. Давайте перший варіант. Є така гарна програма Krita. Вона безкоштовна і вона для цифрових митців, ті, хто малюють на цифрових графічних планшетах. Ну, або вона йде дуже гарно також і для векторної графіки, і йде як фоторедактор. Типа як в фотошопі, там можна покращувати якість фото і так далі. І от це перший варіант, яким ми будемо користуватися.
Вона у мене англійською мовою. Ви можете в налаштуваннях зробити ту мову, яку вам потрібно. От відкрили ми її, і що нам потрібно? Ось тут є Open File. Або зверху тут файл Open, або ось тут Open File. Вибираємо наш перший малюнок, той, що растровий. Ось він у нас відкрився. І що нам треба зробити? Переходимо в меню Image, це зображення, і Properties англійською, це властивості, якщо ви користуєтесь українським інтерфейсом. Так, клацаємо. Відкривається ось таке віконце. І тут є декілька оцих вкладок. Переходимо на другу вкладку Image Color Space. Це ну, те, що нам потрібно. Вибір ось цього, як я вже казав, режиму, кольоровий режим. Як ми бачимо, у нас модель цього режиму RGB, RGB Alpha. А нам треба вибрати в цьому випадаючому списку CMYK Alpha. Беремо CMYK Alpha. Ну, тут, в принципі, я залишаю за замовчуванням, хоча можна спробувати виставити 16 і так далі. Ну, як є за замовчуванням, так і залишаємо. Профілі. Тут вибір невеликий, але тут написано, що дефолтний це оцей Chemical Proof. З проблемою цих профілів я не буду вам нічого розповідати, тому що я не стикався з цими проблемами, але іноді, якщо заглибитись в цю якби проблему цих профілів, то це дуже така широка-широка тема. Ну, так як я не стикався і завжди, в принципі, ті файли, які створював з цими профілями за замовчуванням, то, в принципі, проблем в цих друкарнях, типографіях не було. Можливо, вони там самі якось виправляли, тобто мені ніхто нічого не казав. Залишаємо все як є, оці перший, точніше другий і третій налаштування. Змінюємо тільки з RGB на CMYK. Тиснемо ОК. І ми бачимо, як трошки синій колір у нас став темніше. Тобто воно перевело всі кольори в CMYK режим. І все, тепер що нам треба зробити, це файл, Save As, зберегти як.
І тут вибираємо ось великий список. Ні, нам треба JPEG. JPEG. І давайте ось тут напишемо Krita. Так, Krita. Щоб ми розуміли, що цей файл створений в Krita. Save. Тут нічого не змінимо. Окей. Все. Зберегли. І ще такий момент, запам'ятайте, що якщо ви хочете відкрити векторні файли в Krita, то зберегти їх в векторному форматі, наприклад, в PDF, ви не зможете. Тому це стосується лише тих форматів, тих малюнків, які в растрових форматах JPEG або PNG. Тому з вектором ця програма, вона вектор відкрити може, але зберегти у векторі не зможе, коли ви будете оце змінювати цей кольоровий режим. Так, це перший варіант. Тепер давайте другий варіант. Це якщо ми хочемо зробити онлайн, без всіляких програм. Є ось такі файли, точніше, вибачаюсь, є такі два сайти: rgb2cmyk.org і pdf2cmyk.com. Тобто перший працює з растровими малюнками, а другий цей PDF можна завантажувати PDF-файли. А PDF-файли вони підтримують цей векторний формат. Тому давайте спочатку преобразуємо наш файл, той, який PNG. Ось, вибираємо файл через цю кнопку. Заходимо в нашу папку, беремо, відкриваємо. Ось він у нас з'явився. Так. Тепер тут вибираємо або JPEG, або TIFF. Тут написано, що якщо вибрати TIFF, то це буде кращий результат для друку, ну, коли ми хочемо друкувати. Ну, давайте залишимо JPEG. JPEG він менший розмір файла, тому цей процес буде скоріше. Так, і ось тут за замовчуванням стояв ось цей Swap 2006. Це також CMYK профіль. Я пробував різні профілі, ну, в принципі, я нічого не побачив якихось змін, тому залишаємо той, що за замовчуванням. І тепер жмемо старт.
Так, щось не так пішло. Перед цим я пробував, було все гаразд. Давайте спробуємо ще раз. Перезавантажимо сторінку. Так, вибираємо наш файл. Так, папка тест, PNG. Так, вибираємо JPEG. Профіль не змінюємо. Жмемо старт. І ось щось у нас з'явилось. Ось такий файл був. І ось такий став CMYK. Бачите, він такий трошки синій темніше. І оцей темно-жовтий такий теж став темніше. І нам треба натиснути на ось оце посилання і завантажити в нашу папку. Він тут буде написано вже 15 CMYK, тобто у нас, тобто за замовчуванням той файл, який ми обробляли, він був просто 15, а зберігає з дописом CMYK. Так, зберігаємо. Так, і ще давайте покажу один варіант. Ні, давайте перейдемо в PDF, щоб з векторним файлом. Тут те ж саме. Вибираємо файл, переходимо в потрібну папку, потрібний каталог. Вибираємо наш PDF файл. Тут залишаємо за замовчуванням оцей CMYK профіль, нічого не трогаємо, і жмемо старт. І у нас створюється PDF файл векторний в CMYK режимі. Також тиснемо на це замовчування, точніше на це посилання і зберігаємо. Також до назви додавалось слово CMYK. Зберігаємо. Так, це був другий варіант. І останній третій варіант — це якщо ми хочемо використовувати платну програму Adobe Illustrator. Якщо ви не хочете платити за неї, то ви можете ось по цьому посиланню на офіційному сайті завантажити, і 7 днів вона у вас буде, ця програма, безкоштовна. Тобто спробувати її можливості, подивитися, як вона працює. Тому або купляєте, або є така можливість використати її 7 днів безкоштовно. Давайте тепер подивитись, як цей процес в програмі Adobe Illustrator. Так, вона в мене має російський інтерфейс.
Хоча я зараз по максимуму переходжу або на український, або залишаю англійський. Це вона встановлена давно. Так, файл, відкрити. І давайте відкриємо спочатку ті файли, які нам потрібно переробити. Ось перший. Тут вона пише, що нема встроєного RGB профіля, просто тиснемо ОК. Ось відкрився наш тризуб. І тепер що треба зробити? Файл, цвітовий режим документа, кольоровий режим документа. Стоїть RGB. Тобто, за замовчуванням, як ви знаєте, у нас RGB цей режим. Просто тиснемо на CMYK і зберігаємо. Файл, експорт. І отут вибираємо або JPEG, або TIFF і так далі. Давайте додамо AI, щоб знати, що це було збережено в програмі Adobe Illustrator. Жмемо експорт. Тут, в принципі, із всіх цих налаштувань можна змінити тільки ось на 300 DPI, тобто максимальна якість. Все інше я не трогав. Ну і тут оцей ползунок можна виставити на максимум на 10. Це максимальна якість. CMYK уже стоїть, жмемо ОК і зберігається. І те ж саме зробити з PDF файлом. Так, файл відкрити. Відкриваємо наш файл. Ось відкрився. І зробити те ж саме. Файл. Так, цвітовий режим документа. Ставимо CMYK. Якщо ви побачили, коли переключаємо на CMYK, то кольори стають такими більш тусклими. Ну і так само зберігаємо. Так, експорт. Тут вибираємо PDF. Так. Щось я PDF не бачу. Так. Файл. Ага, зберегти як. Ось тут PDF є. Так. Теж додамо AI.
Зберегти. І тут, в принципі, нічого не трогаю. Зберегти PDF. І зберігається. Тепер давайте подивимось, що точно те, що ми зробили в Krita і на сайтах онлайн, воно дійсно змінило цей кольоровий профіль. Так, відкриваємо створені файли. Так, відкрити. Ось у нас цей був створений. Так, давайте. От Krita була перша. Відкриваємо цей файл. Окей. І переходимо, дивимося, який тут стоїть цей кольоровий режим. Файл, режим документа, бачите, стоїть CMYK. Тобто, в принципі, все ми зробили вірно, і програма Krita вірно змінила цей профіль. Тому закриваємо. Так, тепер відкриваємо той файл, що ми онлайн зробили. Перший. Так, файл. Теж стоїть CMYK, бачите. І останній PDF відкриваємо. Так, ні. Файл відкрити. Ось той, що ми онлайн. PDF зберегли. Так, перевіряємо. Теж стоїть CMYK. Так що, в принципі, я вам показав три варіанти, за допомогою яких ви можете, якщо вам потрібно, змінити цей профіль. Але якщо ви просто, наприклад, робите якусь роботу для веб-дизайну, тобто вас хтось просить створити рекламні банери для Інстаграму, для Фейсбуку, там, в принципі, ці моменти не важливі взагалі, тому що ви все одно будете завантажувати на сайт, і ця проблема переходу, точніше зміни RGB на CMYK, стосується лише тоді, коли ви фізично будете щось друкувати. Візитки або там банери, якісь буклети і так далі. Тобто це стосується тільки реальних типографій. Якщо ви будете друкувати у себе на принтері, тут, в принципі, не важливо, тому що, наскільки я знаю, звичайні домашні принтери, вони підтримують оцей RGB формат, і там те, що ви створили, просто подаєте на друк вашого принтеру і все. А зазвичай, коли ви працюєте з типографією, то там ось проблема цього CMYK режиму, вона актуальна.
Але якщо у вас щось не виходить, щось у вас ви не можете зробити, то, в принципі, я, наскільки знаю, за невеличку плату вони можуть це зробити самі. Тобто ви подаєте їм потрібний файл в тому форматі, який їм потрібен, і просите, що можливості такої перевести нема, будь ласка, зробіть це самі. За невеличку плату, якщо ви там не один буклет друкуєте, а, наприклад, там сотні або тисячі, то я не думаю, що та сума буде важлива, яку вони візьмуть за зміну з RGB на CMYK. І їм це зробити, як ви побачили на цьому уроці, це, ну, секунди діла. Тому, в принципі, ось такий урок. Якщо він був корисний, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, поширюйте це відео, тому що канал трошки, я так бачу, згасає, перегляди стають меншими. Ну і, в принципі, всім удачі, всім майбутньої перемоги, яка буде 100%. Ми дочекаємось. І до нових уроків, до нових зустрічей, до нових кліпартів. Всім до побачення.